Всім привіт! Це щоденники брекетиста, і вже пройшло одинадцять місяців, як я ношу брекети. Е, сьогодні я вам розкажу про мій вчорашній похід до ортодонта і сьогоднішню, спойлер, важку ніч. Е, ну, в общем, що змінилося? А, вона мені ось тут активізувала імпланти. Тобто знову нацепила на мікроімпланти е, еластичний е, ланцюг. Боже, постійно забуваю цю назву, бо тому що я її почула чи придумала, ну, якось так. Потім вона що мені змінила ось тут. А, так, тут ще один мікроімплант. Перетягнули мені, значить, теж еластичний ланцюжок. А, і тут переставили оцей гачок на зуб з заднього зубу на попередній. Ну, тобто, виходить, він був ось тут, оцей ланцюг, оцей гачок, і переставили, виходить, ближче до ікла. А ось, ось тут, ось тут, у мене є пружинка. Ця пружинка е, була... Ем, ва, ось ця пружинка колись стояла е, перед другим зубом з кута. Його перенесли на третій зуб ззаду. Получається, на, е, відтягує мій зубний ряд назад, туди. І вже має з'явитися щілинка е, на третьому зубі з кінця. Е, також щілинка у мене з'явилася ось тут. Знову. Знову. Е, таке вже було. Воно з якоюсь періодичністю, я не знаю. Получається, е, ну, типу, вона знову зв'язує мені, як зв'язує в лапках, ну, своїм методом стоматологічним, еластичним ланцюжком зв'язує мені якось, типа, зубки. Получається, вчора вона мені поставила на три зуба еластичний ланцюг натягнула, таке як ось тут. І тут ось це. Вона залишила м- е, металевий дротик, як ось тут. От.
Металевий дріт. Ха. І тут ланцюжок. Поміняла е, лігатуру. Знову на сіру. І, і дуг ми не міняли абсолютно. І це, в принципі, все. А, ну і як завжди ми міняємо е, розміщення еластиків. Ось таких резиночок. О, ось таких резиночок. Ось така. А. А, а. Ось так і ось так. Ось так. Цього разу я розміщую ікла, ікла і на самий кутній зуб, де є замочок від, ну, від брекетів. Цього разу прийом був важкий, тому що процедура встановлення цієї дуги, ну, пружинки, а це була болючою. Е- і це теж ця процедура була болючою. Я не знаю, що сталося. Типу, в тому плані, що е, я настільки сильно хотіла брекетів, але я чомусь, не знаю, або не знаходжу спільну мову зі своїм ортодонтом, або, або вона така, або я якась не така. Е, хоча до лікаря, до лікаря, до спеціаліста до неї немає претензій, але як до людини, ну якось так. Поясню, в чому сенс. А, тобто я прийшла, вона мені швиденько все зробила. Тобто як, спочатку я лягла, е, мені асистентка, може інтерн, здається, інтерн, е, познімала еластики, а, лігатурки, познімала лігатурки. Добре, окей, приймається. Потім е, все важливе зробила мені ортодонт, теж приймається. І чомусь після процедур вона різко встає і ніби як тікає від мене. При тому, що е, я встаю, і в мене є питання якісь там запитатися, допустимо, а як надягнути цього разу еластики? Бо цього разу вона не сказала, як мені одягати еластики. Я чуть ли її не ловила за руку, ну, за руку ні, ну, в общем, я її ловила словами прямо на порозі, щоб вона до мене, щоб вона не втікла від мене, щоб я запиталася, як я маю одягнути еластики. Оце.
І щоб купити ці еластики, і запитатися на рахунок гігієни професійної рота. І, ну, куча всього. Не знаю, мені це не подобається. Я не можу зрозуміти, це причина в мені. Ну, типу, я щось, ну, так якби, я хочу, типу, якихось, типа, теплих стосунків, спілкування зі своїм ортодонтом, чи це вона якась, не знаю, така, ну, не знаю, відсторонена, чи що, я не можу пояснити. Ну, якщо є якісь ем, варіанти, догадки, то пишіть в коментарях і пишіть, які у вас е, відносини з вашим ортодонтом. Ем, також, що цікаве, я вам хотіла розказати. Е, за одинадцять місяців носіння брекетів ем, а я м, вирішила, ну, захотілося мені зробити знову гігієнічну чистку професійну, бо тому що е, зуби почали вже покриватися зубним каменем, якось вже не виглядали і красиво, білосніжно, вже зуби не виглядають білими, чистими і тому подібне. З брекетами їх ще важче чистити, тримати, ну, коротше, постійно чистити їх. Теж інколи пропускаються прийоми, ну, якби, чистка зубів. І тому я вирішила ж, е, почистити зуби професійно стоматолога, то на наступний раз повинен бути треш, напевно, ну, бо тому що година на чистку і година просто на прийом. Ну, що вона там буде робити, не знаю. А, до речі, під час чистки, наскільки вона мені встигла сказати, і, ну, не втекла, встигла сказати, що чищення буде приходити, е, знімаючи дуги. Ну, то, виходить, тупо все познімають, ну, як, крім замочків, наскільки я розумію, дуги познімають, і тоді буде відбуватися чистка. А потім після чистки я йду знову до неї, і вона мені буде знову ставити дуги і оцю всю єрунду. Отак, ага, важка ніч була у мене. Е, сьогодні я проснулася десь в п'ятій годині ранку, і тому що я не могла спати, ще плюс була повітряна тривога. Е, ну, Не знаю. В общем, я і так не спала. Ну, отут я проснулась. Від того, що в мене нили зуби. Особливо нижні. Тобто, виходить, я люблю спати на боку, і я не могла спати ні так, ні так, бо тому що я дотикалася до нижньої щелепи, і в мене починала боліти нити нижня щелепа, тому я мусила спати тільки на спині. А я не могла заснути тільки на спині. Ну, в общем, я, виходить, ну, погано спала, чи, чи не чи не спала, не знаю, як це оприділити. Ну, в общем, в п'ятій годині я вже дивилась на годинник, яка це година, і вже так якби очі були відкриті. Ось такі новини. А сьогодні на другий день мені все ще зуби ниють і мені важко жувати. Ну, їсти важко, коротше. Ну, але це не дивно. Ну, типу, перші два дня, так як за правило, зуби ниють і, і ниють, коротше. В общем, надіюсь, що завтра буде легше, і я вже зможу щось, щось тверде погризти. Ну, як тверде? Ну, ну, нормальну, звичайно, не рідку, скажімо, їжу. В общем, пишіть в коментарі про свої взаємостосунки, спілкування з ортодонтом, будь ласка. Зустрінемось на наступний місяць, до наступного місяця. Всім мирного неба і красивої посмішки. Ми переможемо. Слава Україні! Па!